Вони хотіли взяти його в човен. І у ту ж мить човен пристав до берега, куди пливли. Чудові слова. Апостоли пливуть по морі. І вони бачать Ісуса, який йде в їхню сторону, йде до них. І в них є добре бажання взяти Ісуса в свій човен. І ось чудо. І як тільки вони Ісуса взяли у свій човен, а Він зразу оказався біля берега у тілі. Брати мої, сестри, це благословенні слова. Вони хотіли Ісуса взяти у свій човен. І як тільки Ісус вступив у цей човен, а Він оказався у тілі. Це для кожного з нас, дорогі слова, це великий прообраз, в якому Божий Син пропонує кожній людині взяти його в свій човен. І він допливе до цілі. Алілуя. Він допливе до цілі, коли ти Ісуса візьмеш у свій човен. Ми будемо молитися сьогодні і будемо запрошувати Сина Божого в човен нашого життя, в човен нашої сім'ї, в човен наших дітей. Сьогодні в інтернеті шириться ця історія з дуже тяжким кінцем, коли діточки, виїжджаючи із дому, мама, благословляючи їх на дорогу, сказала: діточки, візьміть Ісуса із собою в машину, помоліться, щоб Ісус був з вами у машині. На що вони відповіли, що нам твій Ісус не потрібний. Нам нема для нього місця, хіба що в багажнику. І ось страшна аварія, машина вщент. А з багажника, як то кажуть, волос не впав. Все залишилось ціле. Чому? Бо в багажнику був Ісус. Алілуя! У багажнику був Ісус. Не треба Ісуса у багажник поміщати. Ми віддамо Сину Божому центральне місце нашого життя. Хай Він буде господарем нашого дому, хай Він буде господарем церкви, хай Він буде господарем сім'ї, здоров'я нашого. Візьми Ісуса в свій човен. І Він припливе до цілі, ти даже цього не побачиш. Ми піднімаємося на ноги, будемо благословляти ім'я нашого Господа і будемо молити Його, щоб в нашому човні життя з нами плив Ісус. Алілуя!